Коробки, поліетилен, гнилі помідори, будівельне сміття та зів'яле листя. Так ще вчора виглядала прибережна зона в А Н Д районі. Про появу сміттєзвалища гадають екологи й комунальники. Велика купа біля озера Куряче утворилася навмисно. На думку екологів, непотріб туди скидали не тільки місцеві жителі, але й ті, хто проїжджають повз. Від учора гори відходів почали ліквідувати. Чи стало чисто біля озера і чи буде так надалі?
До цього не було тут жодного мусорника.
Угу.
І берег озера був чистий. Як тільки було встановлено оцей смітники, то все, зразу вже почалося, отаке безлад почався. І е, сама найбільша проблема, що мусорник стоїть тільки в цьому місті. І весь е, приватний сектор зносить от в цей єдиний мусорник все своє сміття. До вивозу мусора немає питань, мусор вивозиться кожного дня, але такий об'єм одна машина не, не може впоратися з цим.
Люди намагалися самостійно вирішити проблему, проте все було марно, сміття лише накопичувалось.
Бомжі все, все отут розтаскують, риються, все викидають, скільки зауважень їм не робили, тільки чуємо нецензурну лексику в, свій, в свою адресу і все. Більше нічого путнього ми так і не добилися.
Стихійне звалище утворилося зовсім не випадково. Звозили непотріб, судячи з усього, централізовано.
На сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо щоденне вивезення сміття з цієї локації. На даній локації, на контейнерному майданчику, чітко передбачено розміщення трьох контейнерів. Ці три контейнери були розміщені, проте наразі ми бачимо лише один контейнер. Два контейнери у нас просто щезли. Ми контролюємо департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради. Здійснюється постійний контроль саме дотримання графіку вивезення твердих побутових відходів з даної локації. Щодня сміттєвоз прибуває сюди і вивозить, відповідно, звільняє контейнер. Також на сьогоднішній день зроблено заявку. Вчора в нас прибрано, здійснено машинне прибирання сміття. І, відповідно, сьогодні буде здійснено ручне прибирання сміття зазначеної локації. В черговий раз нагадуємо мешканцям міста про необхідність укладання договорів на вивезення твердих побутових відходів, на оплату, знову ж таки, послуги з твердих побутових відходів. І, відповідно, в черговий раз просимо мешканців міста доносити свої сміттєві пакети Відра зі сміттям до контейнеру.
Поруч із озером розташовані близько сотні приватних домоволодінь. Їх мешканці, якщо й доносять свої відходи до смітника, то за його вивезення сплачувати не поспішають.
Згідно проведеного аналізу, маємо наступну статистику. Оплата на сьогоднішній день – це лише половина мешканців, які проживають у цьому районі. Тобто п'ятдесят відсотків кожен другий мешканець просто банально не платить.
Так лише половина мешканців сплачують послугу за утилізацію побутових відходів, додають у департаменті екології. Якщо ситуація не зміниться, на порушників чекатимуть чималі штрафи. Фахівці нагадують, що потрібно бути людьми, адже тільки від нас залежить чистота власного будинку та подвір'я. Адже все починається з малого.